На огляді цифровий мультиметр. Код товару п'ятнадцять шістсот п'ятдесят сім. В комплекті йде інструкція по користуванню, одна пара щупів і сам мультиметр. Працює від батарейки Крона, яка не йде в комплекті. Є ось така підставка ззаду. Так, тут вмикається. Мультиметром можна виміряти напругу постійного та змінного струму, силу постійного струму та опір. Замовити даний товар можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.